Сьогодні я підіймаюсь на гору Altkönig, старий король. Ну, сказати, підкоряю, це не дуже так, тому що висота її десь 700 чи 800 метрів, але я не знаю, це висота над рівнем моря або висота над тим місцем, де я почав. Підніжжя, де я почав свій старт. Ось і я. Десь третину вже пройшов. Тому продовжую. Тут даунхільська траса. Ось які тут гриби ростуть. Сюжету немає, сценарію немає, тому буду. Ну, ось який поворот зробили собі даунхільщики. Який знак поставили. У, камеру не зарядив. Ось буду економити. А все вже.